Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас на заняття завітав казковий гість. А хто це, підкаже загадка. Тож слухайте уважно. Невеликий він на зріст, цей казковий дивний гість. У ранковий зимовий час поспішає він до нас. Хто це? Так, це гном. І зовуть його Мудрик. Мудрик запрошує нас на прогулянку до зимового лісу. І ось ми на галявині. А хто це на галявині? Так, це зайчиха з своїм синочком-зайченятком вийшли на прогулянку. Малята, а подивіться і скажіть, хто з них великий? Так, зайчиха велика. А зайченятко яке? Так, зайченя маленьке. Мудрик приготував для них гостинця – капусту. Малята, погляньте і скажіть, вона однакова за величиною? Ну, звичайно ж, ні. Одна капустина яка? Велика, а інша маленька. Малята, а як ви гадаєте, хто візьме велику капустину? Так, зайчиха. А чому? Тому що вона велика. А яку капустину візьме зайченя? Так, зайченя візьме маленьку капустинку. Вибігла зайчиха з зайченятком на галявину, аж там пухнасті ялиночки. Малята, покажіть велику ялиночку. Так, молодці. А тепер покажіть маленьку ялиночку. Аж раптом чують, гілка десь тріснула. Хтось іде. Ой, лишенько, куди ж заховатися? Підкажіть зайчикам, кому за яку ялиночку краще заховатися? Так, мамі зайчисі слід заховатися за великою ялинкою. А зайченятко за якою ялинкою заховається? Ну, звичайно, зайченятко заховається за маленькою ялинкою. А щоб зайчиха мама з синочком жили в затишку, в теплі і нічого не боялися, Мудрик пропонує побудувати для них будиночок з лічильних паличок.
Наші казкові гості дякують вам за допомогу і прощаються з вами. На все добре, до побачення!